Близько першої години ночі російські військові почали обстрілювати Глухів з авіації, розповів місцевий житель Микола Полятикін.
Після цього почалося повністю.
За словами чоловіка, це був найбільший обстріл міста з початку повномасштабного вторгнення.
Ми проснулися, всі були перелякані, всі побігли до підвала. Після цього почалося повністю весь обстріл. Тобто було приблизно 5-6 прильотів кабів, все було дуже рядом, звуки були занадто гучні, всі були перепугані, навіть на такій відстані те, що було від взриву до підвалу, весь підвал був покритий пиллю.
Керуючий автозаправною станцією Ігор Шевцов розповідає, що після обстрілу у місті спалахнула пожежа на станції технічного обслуговування поруч з автозаправкою.
Був вдома, почув вибухи. Сразу вискочив на вулицю, і тут такий дим повалив, огонь. Я сразу зрозумів, що це біля заправки десь, чи заправка, чи біля заправки. Приїхав сюди. Все горіло, взорвалось там теж. АЗС взагалі ночі не працювало, нікого тут не було взагалі. Ну, на СТО, так я розумію, теж нікого не було там. Один сторож і все. Там все згоріло, бачите, там. Мойка, СТО, какие офисное приміщення. И такие мойка еще была, две мойки. Здесь тоже мойка была, есть интернет, интернет-компания какая-то. И все.
Сергій Малафєєнко працює в одному з підприємств, яке надає інтернет-послуги. За словами чоловіка, в результаті удару знищено обладнання.
У мене двоповерхова хрущовка, це вперше її наче струснуло. До цього таких вибухів я тут ще не чув. Вийшов вночі, палало, небо було червоним. Ну, а вранці прийшов на роботу, бачу вже все, що є. Це телерадіокомпанія, це інтернет-провайдер глухівський. Глухів 500 і Сітілінк. Абсолютно цивільний об'єкт, тут не було нічого військового, навіть не трошки. Будемо старатися відновити за всяку ціну, тому що людям зв'язок потрібен.
Цієї ночі російські військові випустили по Глухову дві ракети та скинули на місто 6 керованих авіаційних бомб, повідомило оперативне командування «Північ». В результаті обстрілу у місті пошкоджено два об'єкти, один з яких належить до критичної інфраструктури, розповіла керуюча справи виконкому Глухівської міської ради Ірина Терещенко. Обійшлось без загиблих та поранених. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.